Сонечко, привіт. Давай подивимося, кому ти не даєш спокою. Концентруйся зараз на собі, на своїх енергіях, думай тільки про себе. Для особистої консультації записуємося по посиланню в шапці профілю. Тут карта перша випала, і нехай вона буде. Вона одна, це можна приймати. Давай дивитися. І порада. Інтересно. Ну, дивись, ключове. Це 100% чоловік. Він, знаєш, інколи проявляє себе як прям, знаєш, от прям як чоловік, як мужик. А інколи проявляється як мальчик. В плані того, що не реалізована до кінця людина. Він наче й мужній, наче і привабливий, такий прям герой на, ну, не зовсім білому, но коні. Знаєш, він наче завжди на твоєму боці, в плані того, що він прям захоплюється тобою. Можливо, також по цій карті це може програватися як історія, коли у вас спільні інтереси, спільні хобі, спільні якісь заняття, можливо, робота. Він безстрашний, він енергічний, доволі, знаєш, ти інколи на нього дивишся і думаєш, блін, от звідки в нього стільки сили, стільки енергії, ці всі, знаєш, нові ідеї і так далі. У нього, знаєш, по енергії також він знаходиться зараз, знаєш, в такій оборонній позиції, відстоює себе поруч з тобою, точніше. Він, знаєш, займає цю оборонну позицію, відстоює себе, захищає себе, знаєш, як от берет цю мітьолку і такий, типу, давай звідси, пожалуйста, от, пожалуйста, мені з тобою некомфортно. А ця людина загалом по своїм енергіям це стихії вогню, як такої, овен, лев, стрілець. Факт того, що це чоловік, і у нього блакитні очі, кстати говоря. А по пораді тобі, ти маєш до кінця розуміти, що в тебе є сила здійснити будь-які свої бажання, навіть на перекор оцьому вот недомальчику, перемужчині і так далі. А в тебе є оця сила волі, в тебе є бажання, в тебе є прояв, ти амбітна, ти сильна, ти керуєш. Давай так, ти вмієш керувати всім, що тобі необхідно для того, щоб в тебе все збувалося максимально. Тут історія про те, що, знаєш, оцю людинку вогняну, її треба трошечки отпустити. І тут історія про проявлення, знаєш, твоїх бажань через спрямовані наміри і дії. Нехай він відчуває те, що відчуває, але хай гуляє далі.